Кращого. Я бажаю, щоб кожен із нас став людиною-океаном. Людиною-океаном, яку хочеться пізнавати. Океаном, в який хочеться входити і плисти. І хай буде менше людей калюж, яких хочеться обходити. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим і з Йорданом Святим вітає Рада Народного дому, мій колектив, «Гусаківські музики» і вітає Юля Щирба.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне освятила, щоб раділа вся родина. Сяє ясно ніч різдвяна, наступила ніч жадана, світ на зорі задивився, Божий син народився. Світ на зорі задивився, Божий син народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила. Сяє ясно, зігріває, всіх людей з Різдвом вітає. Слався вечір, світ змінився, Божий син народився. Слався вечір, світ змінився, Божий син народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай Дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Шановні друзі, а зараз, хлопці, мацайтеся по кишенях, витягайте, будьте гонорові, витягайте гроші паперові і своїм дівчатам, нареченим, дружинам, бабцям, мамам, ну і може хто мені, купіть яблука. Так, веселої вам забави, гарної забави з гуртом «Гусаківські музики». І я прошу вас, будемо бавитися гарно, будемо бавитися довго. Веселої забави!
І гарно розпочинаємо аукціон нашого вершечка. Хто хоче своїй коханій, хто хоче своїй любимій, ми всі приймаємо ставки. Початкову ставку ми фіксуємо, а далі голосуємо.
Так? Що там причепав, ніхто нічого не говорить? Де?
І так, шановні молодики, стартова ціна за наш вершечок, який гарантує одруження цього року, 1000 гривень. Хто згідний дати, просимо підняти руку, просимо зголоситись і підійти ближче до музикантів. Або до молоді.
І так знаходиться перший молодий хлопець, який хоче 1000 гривень дати. І так, шановні гості, і далі 1600. Вже аукціон продовжується. Так, 1600 один раз. Ставка чекає мінімум 10 хвилин. Так, шановні гості, наше найдорожче яблуко коштує на даний час 1600 гривень. Хто хоче дати більше? І так, шановні, є молодики, які хочуть дати для своєї коханої купити найвище яблуко більше, ніж за 1600 гривень. Хто хоче дати більше? Ми чекаємо. І так, шановні гості, яблуко наше вже коштує 1800 гривень. І вже 1900. І далі чекаємо.
Ладно, даю 2000. Маю таку дівчину файну, любиму.
Музики грають задармо, але наш колега ще буде женив, то як він не купить? Ну то що, то скинемося по 500 рублів, а як інакше? 200 вже даєш, пан. Шановний пан з Мостиз дає вже 200. Хто є готовий дати більше за яблуко, як 200? Гусаківське чарівне яблуко.
2200 вже дають хлопці. Так, шановні гості, 2200 ціна яблука. Хто хоче дати більше за наше чарівне яблуко? І 2250 далі торги йдуть. Добре, 2250 же є. І так, шановні гості, і хто хоче купити для коханої дівчини, дружини, просто для доброї людини. 2250. Хто хоче купити? Нема. 2250 раз, 2252. Нікого не чути. 2253 і купує яблуко пан Григорій з Мостиськ. Великі оплески для нього. Я не чую оплесків. І так, шановний пане. Пізно. І ваші до школи. І так, пане Григорій, просимо сказати, кому ви взяли наше гусаківське чарівне яблуко?
Я взяв для малої, і мала зараз скаже всі свої побажання.
Да, доньці. Хочу дуже побажати своєму тату найкращому, тому що я знаю, що він для мене найкращий у світі. І татусь, дякую, ти для мене найкращий у світі. Я знаю, що Ходіть до мене, так, ходіть до мене, будь ласка. Ну ходіть до мене, будь ласка. Хочу побажати усі найбільші побажання, щоб усі ваші мрії, усі ваші діла, щоб ви зробили, побажали. І повірте, ви один такий найкращий і такий, як ви, більше такого не буде. Дякую.
Друзі, великі оплески, чому мовчимо?